У Пентагоні, коментуючи хід наступальних операцій України, вважають, що українські збройні сили мають необхідні засоби для того, аби їхні дії були успішними.
Мы ждем удар на другом направлении.
Як повідомляють в Пентагоні, бойові дії в Україні щодня перетворюються на затяжні битви, як це було в Бахмуті. Ми знаємо, що битви будуть важкими. Ми знаємо, що на це піде якийсь час. Але ми впевнені, що українці мають те, чого потребують. У них є бойова сила та є здатність досягнути успіху в наступальних операціях, підкреслили там. У Пентагоні також нагадали, що після засідання контактної групи з питань оборони України було оголошено про нові пакети військової підтримки для Києва. Ми вважаємо, що надали Україні системи та засоби, які вони потребують для бойових дій просто зараз. Але ми розуміємо, що битва буде важкою.
Ну і вітчизняні фахівці, і іноземні фахівці схиляються до думки, що зараз повномасштабного контрнаступу немає, ідуть такі підготовчі е, бої, е, спрямовані на те, щоб визначитись, де, яким чином ударити так, щоб ворог покотився у Чорне море, ну і за свої кордони. Це зрозуміло. Але поряд із тим, що, звичайно, у противника були можливості і час спорудити відповідні фортифікаційні споруди, хоча і не на суцільній лінії фронту, на деяких напрямках, як вони вважають, де можуть бути спроби українського війська просуватися, вони це зробили. І не тільки мінні поля, але там і система оборонних споруд, відповідно, інженерних, і все таке інше. Але основна причина полягає в тому, що поряд із певними, ще із певним дефіцитом деяких видів озброєння в української армії, це стосується і ракетної, і ствольної артилерії, і певного складу бронетехніки, оптимізувати діяльність наших структур, і мілітарних, і дипломатичних, і урядових, для того, щоб все-таки завершити перемовини, завершити навчання наших льотчиків і отримати нарешті ці літаки, які зараз конче потрібні, тому що, на жаль, перевага у повітрі за ворогом, і це серйозно шкодить нашим наступальним і пробним операціям на лінії фронту, тому що і гелікоптери, і бомбардувальники, і штурмовики російські сильно утюжать наші позиції, незважаючи на те, що вдається збивати частину із них, але поки що ми можемо констатувати лише те, що росіяни домінують у повітрі на фронті, і це сильно шкодить нашим намірам по здійсненню тих операцій, на які ми сподіваємося і які, як видно, зараз готуються. Ну, ви знаєте, відомий теоретик і класик воєнної науки пруський генерал Клаузевіц говорив, що е, війна – це продовження політики іншими способами, і в ній надважливим є переможна психологія. Тому зараз якраз в цьому і полягає та проблема, але все рівно ми е, маємо е, все-таки е, право сподіватися на те, що все, що буде необхідно, ближчим часом воно поступить до нас на озброєння, і це дасть можливість реалізувати ті плани і наміри. Хоча, звичайно, ви бачите, яка надзвичайно потужна інформаційно-пропагандистська і психологічна кампанія робиться Кремлем. Це і шантаж, і залякування, і блеф, і з приводу можливої ядерної атаки, і з приводу інших речей. Все це, звичайно, спрямовано на те, щоб зупинити цей контрнаступ, заморозити конфлікт і добитися того, чого хоче Росія. Постійно тримати багнет у спині української держави і керувати нею так, як йому хочеться. Але все-таки те, що зараз набирає сили в українському контингенті, спрямованою на подальше витіснення ворога, все-таки турбує, по-перше, Путіна, а по-друге, це вселяє надію і у нашого суспільства в те, що будуть досягнуті ті результати, на які ми очікуємо, хоча, звичайно, там і висловлювання Столтенберга про те, чи буде цей контрнаступ поворотний і інші речі, зрозуміло. В даному конкретному випадку, як на мене, багато чого залежатиме від Вільнюського саміту, тому що нація українська і в цілому Україна очікує конкретних предметних кроків з боку наших партнерів стосовно того, щоб Україна мала чіткі параметри вступу в цей альянс. І самі е, такі ефективні заходи, про які говорять багато хто із наших партнерів, прибалтійських, Польща, тепер вже в країнах Бенілюксу, це було б те, щоб Україну там запросили у е, НАТО, а вже сама процедура, яка е, передбачає відповідні е, речі у реалізації цього курсу, була б здійснена після закінчення війни, звичайно, переможної війни для України. Це було б дуже суттєвим поштовхом для підняття морального і бойового духу українського війська, української нації і сильно б, сильно б підірвало е, ті е, е, основи, на якій тримається терористичний путінський режим. Тому що е, Загроза ядерної, ядерна загроза з боку Росії, вона нікуди не дівається. Зрозуміло, що і заява нашого керівника військової розвідки Буданова про те, що це мало ймовірно, це добре, так, але ми маємо справу з неадекватною хворою особою, тому що людиною Путіна назвати неможливо за ті злочини, які він зробив в Україні і продовжує робити. Тому в даному конкретному випадку лише заяви пана Байдена про те, що та не виключається ядерна атака з боку Росії, для нас абсолютно не, не те, що не вистачає, а це нас не задовольняє. Україну повинна задовольнити така а, а, фраза пана Байдена, що в разі ми будемо діяти жорстко, адекватно і більше того, ми будемо діяти на випередження. Тому і на цьому Вільнюському саміті там повинні бути такі вироблені застереження стосовно Путіна і його ядерного шантажу, які б не дали можливості зробити це.
Пане генерале, один з видів цього ядерного шантажу, який використовує Росія і Путін в тому числі, це є Запорізька атомна електростанція. І ем, от військові експерти кажуть, що в принципі Росія може підірвати Запорізьку атомну електростанцію, якщо змушена буде відступати. Це в контексті наступальних дій, які нині проводять наші, наша українська армія. Чи може це бути якимось курсом на, на створення, я не знаю, зони смерті на території України?
Ну, там Путін щось говорив про санітарний кордон і все таке інше в разі чого. Але зрозуміло, що є відповідні версії, і це одна із складових тієї ядерної війни, яку хоче розв'язати Путін. Я мав на увазі і це, просто не говорив. Там уже закладені, ми знаємо, досить потужні заряди під охолоджувальні е, ємності, які мають місце там на Запорізькій атомній електростанції. Це все в комплексі. І тактична ядерна зброя, і Запорізька атомна електростанція – це все повинно бути в полі зору, перш за все, української сторони. І вона повинна постійно турбувати наших партнерів, тому що МАГАТЕ – це абсолютний ноль, воно там нічого не вирішує. Рада безпеки теж ми знаємо, що там відбувається і хто там накладе вето. Тому е, зараз Сполучені Штати Америки як лідерська країна повинна консолідувати зусилля всього притомного трансатлантичного партнерства, щоб все-таки зробити такі запобіжники і поставити такі умови, щоб Путін навіть говорити не міг про те, що вони можуть там підірвати цю е, Запорізьку атомну електростанцію, тому що ми вже розуміємо, це не тільки Україна постраждає, постраждає Росія, постраждає Європа, і це призведе до дуже негативних екологічних наслідків і демографічних і в Європі, і в світі.
Тому ще раз повторю, ця неадекватна хвора людина повинна бути зупинена і зупинена конкретними намірами наших партнерів.